Вітаю вас вже традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня. Тож, яким він видався на надзвичайні події в області, далі більш докладніше. Протягом тижня підрозділами служби порятунку області для ліквідації надзвичайних подій здійснено 153 виїзди, з яких 61 на пожежі. На щастя, лише один раз на лінію 101 надходило хибне повідомлення. Надзвичайники провели 30 аварійно-рятувальних робіт. Здебільшого це були виклики, пов'язані з ліквідацією наслідків снігопаду. Підрозділи служби порятунку вивільняли зі снігових заметів автівки екстреної медичної допомоги, легковики та вантажівки. За тиждень зареєстровано 49 пожеж. Вогонь забрав життя трьох людей, ще трьох бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій врятували. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже 15 мільйонів гривень. Вогнем знищено 9 споруд. Вдалося врятувати від полум'я 29 будівель. На водних об'єктах області сталося дві події, під час яких надзвичайники Вінниці врятували трьох людей. Ледь не закінчилася трагедією подія, що сталася в суботу, 13 січня у Вінниці. 20-річний хлопець з дівчиною вирішили розважитися, прокотитися з гірки поблизу річки, та в одну мить вони пішли під лід. До прибуття бійців ДСНС дівчину з водойму дістали люди, що були поруч, а хлопця вже за допомогою рятувальної мотузки та круга на берег доправили надзвичайники. Мокрих та наляканих рятувальники одразу відігріли термоковдрою в аварійно-рятувальному авто та передали медикам екстренки. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в нашій області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності, не забувати про пожежну безпеку в побуті, не виходити взимку на замерзлі водойми, а також слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних. Наближаємо нашу перемогу разом.